На початку нам розповідають про континент, який здебільшого складається з п'яти островів. І всі демони, які тут є, склоняються перед владикою темряви – сатаною. Є серед його війська чотири генерали – Аусіель, Люцифер, Адамеллер і Малакода. Кожен з них мав захопити за його наказом острів, але лицарі того світу їм протистояли і вторгнулись у його землі. Люди перемогли. Але сатана, вирішивши не здаватись так легко, тимчасово відступає до іншого світу, обіцявши повернутись і перемогти. Отже, через портал вони потрапили у приблизне сьогодення, де їх зустріли поліцейські і прийняли за іноземців, і відвезли у відділок. За допомогою гіпнозу сатана дізнався, що вони перебувають на землі, десь у Японії. І в цьому світі магії, чарів, демонів не існує або вважаються вигадками. Здебільшого це означає, що відновити магічні сили буде важко, тому обмежать їх використання. Отже, пошуками щодо відновлення магії займатиметься Аусіель, людське ім'я Широ Ашия. А сатана, людське ім'я Садао Мао, ходитиме на роботу.